Ізя приходить до школи і каже вчительці: «Марія Іванівна, я більше вас не буду вчитися, в Америку їду». Це як, Ізя? Чому? Та ось прийшов лист. Мій дідусь в Америці осліп, а в нього ферма, два заводи, 15 крамниць, важко йому, треба допомагати. А ти напиши дідусеві, щоб продав усе, гроші в Червоний Хрест переказав, а сам сюди приїхав. А ми над ним усім класом шефство візьмемо. Ой, Марія Іванівна, ну в листі ж ясно написано: дідусь осліп, а не довбанувся. Птахам, щоб залишити потомство, потрібно відкласти яйця, а людям телефони. Чоловік викликає ветеринара додому. Той приїжджає, мовляв, що трапилося? Ой, моя кішка вагітна, що робити? Ветеринар: ну то це нібито нормально. Швидше за все, ваша кішка десь нагуляла. Ай, та ні, в мене вона домашня, нікуди не ходить. І взагалі, вона не з таких. Ну, то може до неї хтось приходить? О, то виключено. Я двері та вікна зачиняю завжди. Ай, ну хрін його знає. А непорочне зачаття у кішок. У цей момент в кімнату заходить жирний, нахабний кіт із виглядом «Хералі ви тут робите?» І по-господарськи сідає рядом із кішкою. Ветеринар офігев, ти нормальний взагалі? Ось у тебе кіт, він її відчпокав. Сам ти ненормальний, це її брат. А чого ти такий сумний? А, та розумієш, коли я йду на рибалку, мій сусід ходить до моєї дружини. А ти намагався не ходити на рибалку? Ага, пробував. Але тоді воно ловить мою рибу. А підсів я, значить, до дівчини. Ну, хотів познайомитися. А вона як закричить: «Забирайтеся! Це жіночий туалет!» Батько читає синові казку і побачив принц Попелюшку на балу, і весь вечір не міг відірвати від неї очей. Тату, а навіщо принцу Попелюшкині очі? Вслід за додатком для жінок з підрахунку днів менструального циклу з'явилися програми для чоловіків, де можна вести до 20 таких календарів.